Антон Семенович Макаренко є видатним, найвідомішим випускником Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка. Кожного року наш університет обов'язково вшановує пам'ять Антона Семеновича тим, що навесні ми проводимо міжнародну статусну конференцію, дуже представницьку конференцію, науково-практичну, з вивчення спадщини Антона Семеновича Макаренка. В цьому році на нашій конференції теж були представлені декілька країн, вчені яких розповідали нам про свої дослідження спадщини Антона Семеновича Макаренка. Першою доповіддю був доповідь грецького дослідника Дімітріса Мосхоса. Друга виступала японка Амі Кобаяші, яка декілька років вже досліджує спадщину Макаренка і надзвичайно захоплена нею. А от такою, так би мовити, вишенькою на торті був виступ австралійської родини Коноллі, які є нащадками першого заступника Макаренка в Полтавській трудовій колонії імені Горького Володимира Олександровича Весіча. Людина драматичної долі, він був офіцером армії УНР, тобто служив у Петлюри, і це йому більшовики не могли пробачити. І Макаренко хотів врятувати цю людину, забрав його до себе у колонію, зробив заступником. Але потім, уже коли Макаренка не було в наших краях, все-таки каральні органи добралися до Володимира Весіча, він був заарештований, відправлений в табори і в таборах загинув. А сім'я його змогла емігрувати вже під час Другої світової війни за кордон, і потім вони опинилися в таборі біженців в Австралії. Тепер сім'я вже живе там, в місті Сідней. І от ми знайшли контакти цієї сім'ї, товаришуємо з ними, і вони розповідали от про цю драматичну історію. Макаренко в світі відомий, шанований. Макаренка вивчають в університетах, друкують праці Макаренка і про Макаренка, називають іменем Макаренка освітній заклад. Вулиці Макаренка існують в багатьох країнах. Лише на мапі Німеччини 7 міст мають вулицю Макаренка. Макаренка пишуться дисертації по спадщині Антона Семеновича. Студенти пишуть реферати і магістерські роботи. Викладачі, які захоплюються Макаренками, науковці, приїздять до нас сюди в Полтаву, в Ковалівський музей-заповідник Антона Макаренка. Ми з ними листуємось. Німці взагалі перед війною організували спільний німецько-український макаренківський колоквіум. А почалась війна, німецькі макаренкознавці почали переказувати нам гроші на утримання внутрішньо переміщених осіб в Полтавському педуніверситеті. І на даний момент вони перерахували вже понад 156 тисяч гривень. Парадокс постаті Антона Семеновича Макаренка полягає в тому, що за радянських часів він не визнав більшовицьку владу, він не визнав жовтневий переворот. Взагалі він був, як довів німецький провідний світовий макаренкознавець Гьос Хілік, він не визнав революцію, як більшість українських вчителів.
Навіть забороняв в своїй колонії комсомольську піонерську організацію. А про більшовиків от є красномовне таке свідчення, яке за радянських часів не було опубліковано, лише зараз було знайдено в архівах, коли його Надія Крупська виживала із створеної і прославленої ним колонії імені Горького, він дружині писав дослівно: «Погано не те, що хтось кричить і плюється, а погано, що я не можу захищати жодних позицій. У безпартійної людини позицій бути не може. Крім того, де моя партія? Навколо така шпана, що не варто з нею і зв'язуватися». Ну, на жаль, ми Макаренка сприймаємо людину як доволі таку беземоційну, суху, але він зовсім був іншою людиною. Він наповнював коханням все, що він робив, своє життя, свою роботу, ставлення до жінки. Він обожнював жінок, закохувався дуже часто, і за це в спогадах про це пишуть неодноразово. Хотів би навести один рядочок з листа до однієї з коханих жінок Антона Макаренка, це вчительки Полтавської 10-ї школи Віри Костецької. В 22-му році, навчаючись в Москві, він писав: «Я повертаюсь до Полтави. Я заперечую Москву, московську науку, московські театри, московське суспільство. Навіть більше, я заперечую себе. Я б міг би здобути тут популярність і навіть славу, але у мене виросли крила, два великих, два потужних крила». Замітьте, що це було сказано за 3 роки до того, як група письменника Хвильового висунула гасло «Геть від Москви». Вважаю, що Україна дуже заборгувала своєму Антону Семеновичу Макаренку. В свій час, коли він написав свою книгу, відому у всьому світі педагогічну поему, то більшовицькій владі багато що в ній не подобалось. І вона була скорочена майже на чверть. І вже от буквально в останні роки дослідники знайшли в архіві повний рукопис, відновили цей текст, і зараз він виданий, наприклад, в Росії, і виданий цей текст в Італії. Італійське видання зараз от переді мною. Я думаю, ми все маємо зробити для того, щоб видати цей текст, і нас попереду чекає знайомство із справжньою книгою педагогічною поемою.